Доброго дня, підкажіть, підкажіть, будь ласка, мені потрібно подарунок хлопцеві, тример до чотирнадцятого лютого.
Доброго дня. Доброго дня. Звичайно, вибачте, у нас є вибір, тому е, я вам хочу порекомендувати справді, е, який може сподобатись з великою вірогідністю, і щоб він був якісний, тому що ви даруєте своїй людині, я розумію, що це важливо і для вас також, щоб він йому сподобався. Тому, в першу чергу, е, я хочу порекомендувати, щоб це був і цікавий дизайн, який його може здивувати. Наприклад, Kemei дев'ятнадцять сорок чотири. Це металевий корпус. Він, дивіться, як вмикається. Он, на пів оберта, бачите? Вліво-вправо. Ось такий варіант. Дуже часто замовляють саме його на подарунок. Я особисто також його рекомендую. Тут є індикатор. Він підійде для стрижки бороди, для підстригання в цілому. один, два, три насадки. Ось шість тисяч п'ятсот обертів, це непогано, це для тримера, це хороша річ. І він компактний, зручний, класний дизайн. Реально дизайн подобається, мені особисто так дуже. Якщо вам справді потрібно для складних завдань, жорстка щетина, грубе волосся, Kemei сімсот бі. Ось. Їх дуже зараз багато, не путайте, будь ласка, з ві джі ар нуль вісімдесят п'ять і не путайте з вінтажом, не дай Бог. А це десятиватка. Ось. Тут є всі маркування, це зовсім інша модель. І він для складних завдань реально крута річ, тобто він сподобається і по якості сто відсотків. Тобто, якщо треба якісний, класний для складних завдань і для гоління під нуль, ось такий варіант. І ще давайте ще родзиночка. Дуже класний наборчик, я хочу порекомендувати. Ось такий. Ось. Це йде набір шейвер і тример. Ось це комплексне гоління може бути, тобто якщо голиться, да, він може тримером зняти довжину, шейвером прошліфувати під нуль. Також це може бути для бородача, якщо у вас з бородою хлопець, він може довжину робити, до речі, тут довжина до семи міліметрів насадочки. І дуже класний шейвер на три голівки. Ось такий варіант, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, у нас дуже популярна ця позиція, саме те на подарунок. Тому ось такі, і також багато чого іншого, ми все підберемо, у нас і пакування, і ще дамо і знижку на наступну покупку вашій подрузі. Тому місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Дякую за увагу.